Сучасний український заклад освіти. Сьогодні він протистоїть викликам воєнного часу, повсякчас долаючи освітні втрати та водночас розвиваючись. Заклад освіти, який виховує патріота України, конкурентноспроможну особистість, здатну до самореалізації, саморозвитку та самовдосконалення. А скільки сили лише в одному слові «вчитель», з якою легкістю він мандрує материками, реалізуючи основну мету свого високого покликання – сіяти родючі зерна знань. Та мало бути просто вчителем. Такі вчителі є і в нашому закладі освіти. І сьогодні наше слово про вчителя географії, яскраву особистість та досвідченого педагога.
Я, Лисюк Володимир Савович, вчитель географії Костопільського ліцею номер 1 імені Тараса Григоровича Шевченка, вважаю, що саме від педагогічної майстерності вчителя залежить, яким буде наше майбутнє покоління. Тому основний акцент у своїй педагогічній діяльності спрямовую на організацію самостійної творчої діяльності протягом уроку як основу інформаційної та предметної компетентності здобувачів освіти. Впевнений, сучасний вчитель має володіти і використовувати інформаційно-комп'ютерні технології, адже це не просто потреба часу, а й необхідність. Уроки географії будую на дослідницькому та пошуковому рівнях проблемності. При цьому використовую інформаційні, пояснювальні ілюстративні та дослідницькі методи навчання. На кожному занятті спонукаю здобувачів освіти до роботи з географічними картами, складання структурованого конспекту, самостійної побудови схем і таблиць, опрацювання електронних навчальних посібників. Особливе місце у моїй педагогічній практиці займає організація заходів та акцій патріотичного спрямування, зокрема, «Прапор України на вершинах світу», учасником якої є наш земляк-альпініст Юрій Кравчук, та проведення уроків у місцевому краєзнавчому музеї. Звичною справою стало створення проєктів та презентацій із серії «100 чудес України». Особливим досягненням у моїй педагогічній практиці є діяльність команди юних географів, що неодноразово виборювали перемоги на обласному етапі турніру.
Мені особисто дуже сподобався турнір з географії і подарував нам безцінний досвід. Дійсно, хочу щиро подякувати всім членам нашої команди і особливо нашому вчителю Володимиру Савовичу, який завжди був біля нас, завжди підтримував і допомагав, вірив у нас. Дякую вам.
Пишаюся перемогами моїх учнів у другому етапі Всеукраїнської олімпіади з географії. Вважаю, що будь-які здобутки можливі лише тоді, коли працюєш у команді колег-однодумців. Тому часто разом вирішуємо актуальні проблемні питання на засіданнях методичної комісії вчителів природничо-математичного циклу, керівником якої я є.
Уроки географії можуть стати для нас дуже корисними та цікавими, саме адже вчитель має дуже хороший підхід до учнів.
Дуже пощастило мати такого класного викладача, як Володимир Савович, тому що він має чудовий підхід до учнів, можна сказати, з ними на одній хвилі, і сильно імпонує мені і відрізняється на фоні всіх інших викладачів своєю активністю та харизмою.
Зовсім нещодавно я ще був вихованцем Костопільського ліцею номер 1 імені Тараса Шевченка. А сьогодні я є студентом 4 курсу в університеті імені Івана Франка на географічному факультеті. На мій майбутній вибір професії дуже сильно повпливали уроки Володимира Савовича, який зумів мені привити любов до географії, показати її різноманіття, якою вона може бути.
Сумчасті кенгуру, сумчасті вовки, сумчасті лисичі. До речі, сьомий клас сьогодні писав у мене тести з Австралії, і один хлопчик запитав: Володимир Савович, що таке комбат? Це що, той, що з вами в армії служив?
Уроки географії супер!
Моя мета – формувати особистість, самостійну дорослу людину, якій потрібно знайти себе, визначити своє місце у світі, що неможливо без творчого мислення. Розвинути, виховати в дітей ці риси та потреби – завдання кожного сучасного педагога.